Почнемо, шановні депутати. Олександр Шановні депутати, так як у нас два питання по порядку денному, пропоную спільне засідання і провести зараз в залі. Погоджуємося? Ну, по процедурі. Да, давайте, відповідно до положення про постійні комісії, спільне засідання може вести один з голів постійних комісій або голова, або секретар. Ваші пропозиції. Хто за процедурне питання, хто проти? Одноголосно. Дякую. Перейдемо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 19 грудня 2024 року номер 5078 про бюджет Кодимської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Лобода Володимир Валерійович, заступник начальника управління, начальник бюджетного відділу фінансового управління Кодимської міської ради. Будь ласка, Володимир Валерійович.
Шановна Людмила Олександрівна, шановні депутати, присутні і запрошені, пропоную вам розглянути проект рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від 19 грудня 2024 року номер 5078 про бюджет Кодимської міської територіальної громади на 2025 рік. Його підготовлено відповідно до статті 78 Бюджетного кодексу України, відповідно до листа Департаменту фінансів обласної адміністрації від 3.10.2025 року та листа Управління Державної казначейської служби України в Кодимському районі Одеської області від 2.10.2025 року у зв'язку з тим, що нам доведені зміни до річного та помісячного розписів асигнувань Загального фонду державного бюджету в частині міжбюджетних трансфертів. А саме, пропонуємо уточнити доходи загального фонду бюджету у сумі 5 мільйонів 198 тисяч 400 гривень за рахунок субвенції державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Ця субвенція на харчування розподіляється на жовтень, листопад і грудень місяці, і вже в цьому році є така нагальна потреба їх уточнити для того, щоб відділ освіти зміг школи забезпечити гарячим харчуванням.
За рахунок цієї субвенції уточняється ще видаткова частина бюджету. Тобто головному розпоряднику відділу освіти, молоді та спорту Кодимської міської ради пропонується уточнити по коду програмної класифікації забезпечення харчування учнів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на продукти харчування у сумі 5 мільйонів 198 тисяч 400 гривень. Це всі зміни. Дякую вам за увагу.
Є питання?
Що ми приймали на сесії, будь ласка, уточніть.
Ці кошти, сесія була в минулому місяці, ці кошти надійшли
Ні.
Останнє питання.
листи 2 жовтня.
На сесії ми останнє питання?
Останнє питання ми вносили до питання у нас було про
Освіта.
То на доплати, то ще є доплати педагогічним
субвенцію.
То ми ні, зміни до бюджету було, то були кошти вчителя.
працівникам,
А останнє питання по освіті, то ні.
то були на заробітну плату вчителям додаткові, а це на харчування.
Ні, останнє питання, що Ревенко вносив?
Останнє питання було до структури по Лужанську.
Ага, останнє питання було внесення змін до статуту інклюзивного центру. Оце, що ми додавали. Останнє. А кошти, які я за пропозицією ми робили зміни до бюджету, це були кошти доплата педагогічним працівникам, по дві там по ті кошти які. Оце було.
Воно напередодні вечором надійшло.
Да, да.
Комісії були, а вечором.
А це на харчування дітей безкоштовне, а то кошти працівникам.
Так.
Зараз я доповню, що така ситуація, що в цьому році з державного бюджету нам освітня субвенція була доведена лише на 8 місяців, доплати вчителям доведені лише на півроку, тому у нас можливі майже щомісяця, можливо, або надходження додаткових коштів, або перерозподіл субвенцій державного бюджету, тому що в державному бюджеті по багато яких кодах не в повному обсязі на рік затверджені призначення. Тому якби я готовий до того, що ми майже щомісяця будемо щось додавати або перерозподіляти. Отак.
Є питання? Пропоную даний проект рішення взяти до уваги і рекомендувати на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався? Одноголосно. Дякую. Дякую, Володимир Валерійович. Друге питання у нас про безоплатне прийняття у комунальну власність Кодимської міської територіальної громади Подільського району Одеської області в особі Кодимської міської ради Подільського району Одеської області майна та визначення його балансоутримувача. Доповідає Шапеля Людмила Володимирівна. Будь ласка.
Шановна Людмила Олександрівна, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішень про безоплатне прийняття у комунальну власність громади майна.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування, Цивільним кодексом України, зважаючи на клопотання генерального директора комунального підприємства «Кодимський центр первинної медико-санітарної допомоги» від 3 жовтня 25 номер 173 щодо прийняття у власність Кодимської територіальної громади майна, як гуманітарну допомогу надано Всесвітньою організацією охорони здоров'я з метою надання первинної медичної допомоги мешканцям сіл, віддалених від центру громади, враховуючи пропозиції профільної комісії, пропонується прийняти безоплатно в комунальну власність громади майна, зазначеного в додатку першому, визначити балансоутримувачем на праві узуфрукту майна, зазначеного в додатку першого до цього рішення, комунальне підприємство «Кодимський центр первинної медико-санітарної допомоги», створити комісію та затвердити її склад, доручити створеній комісії, здійснити в місячний термін приймання передачі майна і контроль за виконанням покласти на постійну комісію міської ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Майно зазначене в переліку. Модульна збірно-розбірна конструкція малої амбулаторії, 2 кабінети, 7 модулів. Загальна вартість 5 мільйонів 789 тисяч 92 гривні 449. Ця модульна конструкція складається, я коротко скажу, тому що тут дуже багато на трьох листках додатку. Блок-контейнер 7 штук. Це як контейнери скріплені між собою, в результаті чого вийшло два кабінети, кочегарка, санітарна кімната, кімната для збереження медикаментів, кімната для переодягання персоналу, тобто велика конструкція вийшла. Крім того, в склад входять двері, двері вхідні стальні оцинковані, двері вхідні стальні оцинковані покрашені 4 штуки, 6 штук. Тобто ці всі двері, які йдуть міжкімнатні, вони не пластикові. Електричні конвертори, їх тут 3 штуки, це для обігріву, тобто там буде здійснюватися обігрів за рахунок електроенергії. Світильник круглий, світильник діодний, розподільчий електричний щит, мебель, шкафи, бойлер, 200-літрова ємкость для зберігання води, запас води, там вода підведена, але щоб був запас води, Столи, стільці, фундаментні опори, підпірки, тобто цемент для ну, там вже залили фундамент, на який стоїть, там підведена вода, там підведено, виведено каналізація і закопана ємність. Тобто це все входить це, ну, скажімо так, загнітно.
Загніт. Загніт.
Скажу так, даже рукомийники і тримачі для паперу там зазначені в цьому переліку.
Модульно.
В проєкті ви можете, ну, ознайомитися з повним дозатори для мила і так далі. Це такий перелік. Крім того, передається нам доставка і встановлення малої модульної збірно-розбірної конструкції. Воно вартує 2 мільйони 215 тисяч, 221 тисяча 322 і 566 копійок, скажімо так. Загальна вартість майна, яке нам передається, вартує 8 мільйонів десь 8 мільйонів 10 тисяч 415 і 14 копійок. Це такий перелік майна, який ми повинні взяти у власність. Склад комісії складається голова комісії Руслан Онуфрієнко, заступник міського голови, члени комісії Галина Сендик, головний спеціаліст відділу ЖКХ, Олеся Огінська, начальник відділу з питань бухгалтерського обліку, Оксана Алтухова, генеральний директор КП Кодимський центр первинної